Кошенята, попліткуємо, говоримо про ТРІНЧЕР і народного депутата Дмитрука. Тіна Кароль дуже швидка, ЄВТУХ В Доротюк, Безуглу відкликали чи ні? Варлей мама. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Вперше в своєму житті співачка Аня ТРІНЧЕР втрапила в дещо політичний скандал. Хочу зачитати вам статтю, на яку натрапив на обоз.ua, і ми з вами розберемо, в чому проблема, що не так. Значить, ТРІНЧЕР потрапила в конфуз, прорекламувавши проросійського нардепа Дмитрука. Разом вони розіграють Rolls-Royce. Українська блогерка та співачка Анна ТРІНЧЕР прорекламувала народного депутата Артема Дмитрука, якого звинуватили в побитті захисника України. Коли підписники звернули на це увагу, артистка видалила згадку про сторінку скандального чиновника. ТРІНЧЕР на своїй сторінці Instagram запустила розіграш авто Rolls-Royce, яке її підписники ніби можуть виграти за підписки на 98 людей. Серед указаних спонсорів був і Дмитрук. Співачка деякий час підігрівала аудиторію, а потім оголосила про розіграш найкрутішої тачки. О, в мене ж телефон завис від цієї інформації, розумієте? Співачка деякий час підігрівала аудиторію, а потім оголосила про розіграш найкрутішої тачки, яку вона бачила в іменних гів-евеях. Фоловерам ТРІНЧЕР, щоб отримати можливість виграти Rolls-Royce, потрібно було підписатися на 98 людей у її підписках. Усі ці блогери стали спонсорами та вклалися в приз. До них долучився і Дмитрук. У 2021 році, для довідки, він взяв участь у фільмі про російського пропагандиста Анатолія Шарія про події 2 травня 2014 року в Одесі. А в 2023-му він заступився за таксиста, який відмовився розмовляти українською мовою. Отже, друзі, що ми з вами маємо? Аня ТРІНЧЕР працює з недієздатною, неефективною, невисококваліфікованою командою. Аню, де твої піарники? Де твоя робоча група, яка буде фільтрувати усі ці моменти і відводити біду подалі від твого імені? Виходить, що ти погоджуєшся на будь-що, не думаючи про наслідки, не аналізуючи, і потім встряєш в такі факапи. До Ані немає питань, вона просто відпрацьовує giveaway. Тепер про пана Дмитрука, про цього одіозного народного депутата, що я знайшов в деяких пабліках. Це інформація у відкритому доступі, вибачте, зачитаю тут мовою оригіналу.
Дмитрук сшибает деньги с колл-центров, прикрываясь членством в комиссии по работе над теми же колл-центрами, АК офисами в народе. После скандала в сети Дмитрука быстро убрали из спонсоров, но долю своих подписчиков он успел получить. Очень интересно, с каких пор входит в полномочия нардепа в воюющей стране такой пиар-фарс в Инстаграме? Откуда деньги на участие в такой пиар-кампании у обычного нардепа? Запитують автори подібних дописів, яких насправді десятки в соціальних мережах. І я повністю погоджуюсь, будучи народним депутатом України, давайте з вами просто логічно подумаємо. Приймає участь в гів-евеях по набору аудиторії, тобто народного депутата, представника влади, представника народу, цікавить зовсім не доля українців, не те, що відбувається там на фронті, як потрібно допомогти, чим потрібно допомогти. А він в першу чергу думає про те, як набити аудиторію в Інстаграм. Я так розумію, що зараз вже всі активно готуються до майбутніх виборів. Дорогенькі мої, а яким чином, як це так склалося, що ми вже готуємось до виборів, а війна закінчилася? Ми вже перемогли? Ну, що взагалі відбувається? У нас фронт один, і це там, на передовій. І усі сили, все потрібно акумулювати виключно на допомогу Збройним силам України. Робити усе, щоб наші захисники та захисниці були забезпечені абсолютно усім необхідним. Ну, я зараз висловлюю свої припущення. Подробиць цієї історії я не знаю, але в будь-якому випадку ми бачимо, що народний депутат зацікавлений зовсім в інших речах, які не мають нічого спільного з його професійною діяльністю. І в чому я тут зараз не правий? Тут немає жодних викривлень інформації, ну, тобто все у відкритих джерелах. Я не знаю, чим він там займається, допомагає і не хочу знати. Мені вистачає інформації про ті зашквари, в які він вляпувався, в ті скандали, що він себе представляє, і це, на мій погляд, не та людина, яка буде зацікавлена в процвітанні України. Ну, мені так здається, принаймні. Що ви думаєте з цього приводу? Які у вас є думки, є якесь бачення, розуміння, що взагалі потрібно робити з такими чинушами? Ну, от що, друзі? От просто в мене звернення відчаю, тому що коли, в який момент ми втратили ось це моральне відчуття, ось цей фундамент єдності і розуміння того, що усі сили повинні бути зосереджені виключно на тому, аби Україна вистояла, аби наші захисники і захисниці, наголошую ще раз, були забезпечені усім необхідним. А ми бачимо зараз що?
Кожен займається своїм. У кожного своє життя, у кожного свої проблеми. Я розумію, на цивілці потрібно продовжувати жити. Коли народні депутати кричать, що з них не буде користі на фронті, а яка з вас користь? Окей, на фронті з вас не буде користі. Питань немає. Яка з вас користь у Верховній Раді? Чим ви займаєтесь? Набором аудиторії через гівевеї? Ну, давайте от просто логічно порозмірковуємо. Я не розумію. Як людина з народу, от я запитую, можливо, у наших глядачів є якісь відповіді на ці питання. Тому що у мене немає жодної адекватної аргументації якось виправдати чи прокоментувати те, що я озвучив, те, що є в усіх новинах та пабліках. Давайте поспілкуємось в коментарях, дуже хочу почути вашої думки. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
Привіт. Питання таке. Яка наступна пісня? Швидка чи повільна? Це дуже важливо, тому що альбом написаний, але пісні будуть виходити потрохи, а потім він цілком вийде. Ну, всі вже хочуть, я знаю, повноцінний вже альбом, але ви ж знаєте, що так буде нецікаво тоді. Пісня за піснею набагато цікавіше. Отже, чекаю відповіді, яка пісня має бути першою зараз, повільна чи швидка. Але не чувайтесь, стережіться.
А це українська співачка Тіна Кароль вже готова зовсім скоро презентувати свій новий музичний альбом. І ви знаєте, що відрізняє Тіну від більшості співачок України? Справа в тому, що поки одна піариться на розлученні, інша на своєму сімейному статусі, третя ще чимось зайнята, Тіна Кароль мовчки йде до своєї мети, записує музику, шукає своє нове звучання. Ну, не потрібно ходити до ворожки, щоб зрозуміти, Тіна Кароль в період повномасштабного вторгнення загубилась. Вона не розуміє, куди їй рухатись, що їй робити, яку музику випускати. Але вона вибрала вектор пошуку нового звучання. І в неї це успішно виходить. І поки усі зайняті якимось своїми піар-історіями, Тіна вже записала альбом. Питання лише випускати наступний сингл швидкий чи ліричний. Тому, Тіно, молодець, в цьому сенсі я тебе повністю підтримую. Я вважаю, що виключно працездатність, шалена працездатність, бажання працювати може допомогти людині втриматись, чогось досягнути і йти вперед. Інших шляхів реалізації своєї професійної діяльності просто немає. Тому що у нас є така тенденція, особливо в молоді, хочу красиво жити, розкішно, нічого не робити, не працювати, так не буває. І як би вам це не транслювали, не знаю, там блогери, інфлюєнсери, Ну це bullshit. Такого не буває. Якщо ви хочете чогось досягнути, реалізувати себе в професії, доведеться працювати дуже багато, ретельно, мати терпіння, накопити навички, знання, реалізувати їх на практиці, чогось досягнути, і тільки потім, коли ви вийдете на новий щабель вашої професійної діяльності, будуть гроші і все інше. І Тіна Кароль, яка могла б розслабитись, ніфіга не робити і чекати, поки їй хтось принесе на тарілочці новий хіт або їздити зі старими піснями у всеукраїнському турі, вона обирає інший шлях – шукати нове звучання, нову музику, експериментувати і ще раз працювати. Тому так, до Тіни Кароль в мене досить неоднозначне ставлення. З одного боку, я її не розумію, в мене є дуже багато запитань, але з іншого боку, я бачу, що людина працює, і це заслуговує на повагу. Тож, Тіно, в цьому сенсі ти молодець, не в контексті пліток, про твоє особисте життя там. Мова йде саме про творчість. І Кароль кинула собі виклик і зараз активно працює над своїм подальшим розвитком. Тож, Тіно, молодець, підтримую. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємося. І, до речі, в мене є чудова телеграм-спільнота. Закритий канал виключно для наших кошенят, де є багато доповнень, ексклюзивів, те, чого я не показую тут з тих чи інших причин. Тому, будь ласка, переходимо, підписуємося, там у нас палкі гарячі дискусії. Давайте вийдемо на відмітку 10 тисяч підписників, і я подумаю, який злити супер-супер ексклюзивний інсайт виключно для підписників нашої телеграм-спільноти. Тому, друзі, давайте підтягуємось, там цікаво, там продовження пліткової історії, зовсім інше пліткове життя, але не менш цікаве, ніж на Ютубі. Тож я вас чекаю всіх в телеграмі. Йдемо далі.
Просто думаю, те, що ти запросила мене на інтерв'ю, а не його. І я думаю, що це недоречно мені буде відповідати за його роботу, за його всі життєві моменти там чи ще щось, тобто обговорювати нам з тобою. Це потрібно вже запрошувати його на інтерв'ю і говорити із ним ці моменти. А якщо людям щось цікаво там чи ще щось, він також веде свої соціальні мережі, вони можуть в нього запитати, і він може на це відповісти.
Дашуню молодчинка. Мені подобається таке позиціонування, коли медійна людина не лізе відповідати, говорити, розповідати про свою другу половинку в медійному просторі. Якщо вас цікавлять якісь факти, подробиці життя там, мого чоловіка, моєї дружини, будь ласка, напряму йдіть, запрошуйте на інтерв'ю, спілкуйтеся, і ви почуєте пряму мову від людини, яка вас цікавить.
В цьому сенсі мене дуже здивувала Даша Євтух, українська блогерка, дала інтерв'ю Аліні Доротюк. Аліно, дякую тобі за цей діалог, тому що він був невимушеним, легким, простим. Я собі налив кави, дістав шматочок гіркого шоколаду і просто насолоджувався діалогом. Я не є суперпрофесійним оглядачем формату інтерв'ю, тому що мені особисто нудно сидіти в кадрі, розповідати по 2-3 години кожну відповідь гостя, що він хотів цим сказати, робити якісь там психологічні розбори. Це взагалі не про мене. Але я залюбки завжди ділюся своїм відчуттям суб'єктивним, як глядач, наскільки мені сподобалось інтерв'ю чи ні, наскільки питання були етичними, неетичними, і настільки інтерв'юеру вдалося розкрити свого гостя. Тож це був невимушений, легкий, дуже приємний, позитивний діалог. Даша приємна дівчина. Я не розумію, хто та аудиторія, яка говорить, що Даша – це про хайп, це виключно награний персонаж. Як на мене, вона абсолютно щира, звичайна дівчина, яка живе своє життя, не боїться здаватися смішною, десь недолугою, десь, можливо, навіть занадто простою. Саме таких блогерів не вистачає, тому що є чимало зухвалості у блогерів по відношенню до своєї аудиторії. І про це Даша теж розповідала в інтерв'ю, з чим я повністю погоджуюсь. От Люда з Голлівуда, чому вона вигребла стільки хейту? Тому що людина починала, будучи звичайним персонажем з народу, яка нічим не відрізнялася від звичайних українців. Водночас проходять роки, і Люда з Голлівуду будує цілу стіну між собою та аудиторією, показуючи, що ось, дивіться, я королева, я справжня бренд-вумен, а ви десь там, ви ось ці малявочки, які за мною слідкуєте, і нічого ви в житті не досягли. Прямого тексту таких сенсів у Люди не було, це я дещо гіперболізую, але сенс мого сприйняття залишається незмінним. Тому Даша Євтух залишилась собою, так, вона почала стильово одягатись. Це декольте, воно вражає, дуже гарне декольте, Дашо. Чудова в тебе фігура, в тебе все при собі, в тебе все є. І загалом, якщо оцінювати Дашу, дивіться, от вона зробила спеціальну маніпуляцію на сексуалізацію образу, на зовнішність, тобто декольте. Але водночас, коли ти слухаєш її і намагаєшся розібратися в думках, про що думає людина, що вона говорить, як вона сприймає світ та оточуючих, ти розумієш, що дівчина розумна на свій вік, вона займається своєю реалізацією, своїм саморозвитком, і хочеться за це подякувати. Бо в мене особисто прагнення бачити якомога більше інфлюєнсерів, які можуть давати щось корисне та зростати, розвиватися разом зі своїм глядачем.
І Даша відноситься саме до таких блогерів. Так тримати. Класний діалог, Аліно теж чудово виглядала, не перебивала, давала Даші можливість висловитись і, я ж кажу, класна, лайтова розмова. Хто переглянув це інтерв'ю, можливо, у вас зовсім інші враження. Давайте поговоримо на цю тему, але мені зайшло. На минулому тижні в інтернеті з'являється в усіх інтернет-пабліках новина. Безуглу відкликали з посади заступника голови комітету з нацбезпеки. ЗМІ. Водночас, як це працює? Рішення комітету не може вплинути на офіційне законне відкликання Безуглої. Для цього потрібно на пленарному засіданні зібратися нардепам і проголосувати. Про що Безугла теж написала в своєму Фейсбуці. Зараз я зачитаю. Отже, щодо мого начебто відкликання з посади заступниці комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Рішення згідно закону може бути прийняте тільки в залі. Це лише рекомендація від комітету. Зроблене все було максимально підступним. Голова комітету поставив на голосування, коли я його попередила, що запізнююсь на засідання. За моєї відсутності, а колеги проголосували. Я не здамся ніколи, і жодний шантаж не заставить мене відступити від принципів роботи, боротьби і правди. Прикро за колег в комітеті, як казала, якби кожен активно долучився до роботи з сектором нацбезпеки та оборони і не приймав кон'юнктурні рішення щодо того, що вигідно сказати, а що ні, то були б зовсім інші реалії. У нас війна. Так що робота і боротьба триває, наголосила Мар'яна Безугла в своєму Фейсбуці. Давайте трішки поговоримо про Безуглу. Ще декілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення, Мар'яна була тим персонажем, який не міг зліпити навіть двох слів. І це зараз не перебільшую, можете самі переконатись. Давайте переглянемо маленький шматочок з її інтерв'ю. А таких інтерв'ю було чимало.
Того, крім саме не.
Потім якимось чином вона обіймає посаду, яку на сьогодні має. Я хотів би зробити наступну ремарку. Я не стверджую, я не знаю. Це зараз мої здогадки. Беруть Безуглу і кажуть, будеш робити ось це, ось це, ось це. Її завдання – збирати увесь негатив, в такий спосіб переключаючи повністю суспільне обурення на себе. Та критична точка, в якій ми зараз знаходимось, це завдяки чому? Завдяки корупції. Хто винен в корупції? Відповідь лежить назовні. І мені здається, що там на верхах дуже надихнулися кейсом з Мізуліною. І ось у Безуглої дещо схожа історія. Знову ж таки, це моє суб'єктивне, я не знаю, як там насправді. І мені хотілося б поділитися з вами цими відчуттями, наскільки воно перекликається з вашими думками чи ні.
Можливо, я сам собі це вигадав, розумієте, передивився якихось серіалів про теорії заговорів, але водночас я думаю, що це має місце бути. Тож давайте обговоримо, подивимось, що далі буде, але Безугла нікуди не дінеться і все в неї буде добре в житті. Хочу почути ваші думки. І на завершення дуже-дуже коротко хочу привітати Вікторію Варлей. Це колишня учасниця останнього крайнього сезону проєкту «Холостяк». Вона стане зовсім скоро мамою. Вітаю тебе, Вікторія. Ти класна, ти дуже була резонансним персонажем на «Холостяку», і без тебе взагалі це шоу було прісним та нецікавим. Тож Вікторію вітаємо з майбутнім поповненням в родині. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток», які виходять кожного дня на цьому каналі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!